Вітаю в ефірі. Випуск новин в студії Ксенія Терзі. Росіяни активно готуються відбивати український контрнаступ на півдні. При цьому масовані обстріли можуть повторитися найближчим часом, вважає військовий експерт Олександр Коваленко. Про те, як далі розвиватимуться події на фронтах, дивіться далі.
Після відносного затишшя ворог знов активізувався у берегів Одеси, тому треба бути напоготові, попереджає воєнний експерт Олександр Коваленко.
Якщо ми кажемо про якісь такі ситуативні моменти, як відбувалося, наприклад, останні дні в Одесі, Х-59 використання ракет, так, вони можуть використовувати ці ракети. Також вони, я не виключаю, що можуть використати по Одесі, Одеській області ракети П-800 «Онікс».
Це що таке?
А це береговий протикорабельний ракетний комплекс, який також може наносити удари по поверхні.
Тобто гарантувати жителям Одеського регіону спокійних ночей ніхто не зможе, але наше ППО, за словами експерта, вже гарно навчилося збивати російські ракети, якими ворог обстрілює регіон і знищує майже 90% ворожих снарядів.
Удари, які зараз продовжуються росіянами, по-перше, вони все частіше використовують авіаційні ракети Х-59, це авіаційна ракета класу повітря-поверхня, це навіть не крилата ракета «Калібр», це не Х-101, вона має обмежену відстань, тому вони, запускаючи їх з Чорного моря, мають можливість вражати об'єкти в Одеській області.
Також ворог, сподіваючись завадити просуванню ЗСУ, намагається наносити удари за допомогою БПЛА «Шахед» по об'єктам нафтопереробної інфраструктури по всій країні, відзначає фахівець.
Нанесення цих ударів, це в першу чергу можемо розглядати не як рефлексію стосовно того, що вони не розуміють, коли розпочнеться контрнаступ, та намагаються якимось чином завадити цьому, тобто зменшуючи нам постачання паливно-мастильних матеріалів. Це треба все ж таки розглядати як терористичні акти проти цивільної інфраструктури.
За спостереженням українських військових, сьогодні в армії росіян наростають панічні настрої. Кожного дня вони чекають на український контрнаступ.
Російські окупанти демонструють дійсно досить високий рівень знервованості. Вони, я навіть можу сказати так, вони трохи панікують, тому що вони повноцінно не можуть передбачити, де буде відбуватися контрнаступ, якими силами Збройних сил України це буде відбуватися.
Більш детальну розмову про ситуацію на фронті і її перспективи дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Ну і знову ж таки, вони на сьогодні мають
Цифрова допомога української IT-спільноти. В Одесі стартував хакатон «Фреш Ейр 2023». Юні винахідники України об'єднались задля генерації рішень та розробки креативних застосунків соціального напрямку, веб-сайти для покращення роботи волонтерських організацій, чат-боти, які у реальному часі показують наявність світла у будь-якому районі міста, мобільні додатки для студентів та багато інших проєктів. Як технології допомагають у вирішенні актуальних проблем сьогодення, дізнавалися кореспонденти «Граду».
Сучасні технології – ключ до вирішення багатьох актуальних питань українського сьогодення. В цьому впевнені організатори IT-хакатону «Fresh Air», який стартував в Одесі. 80 студентів технологічних спеціальностей українських вузів віком від 17 до 25 років розробили десятки корисних застосунків соціального сектору. Одесити, які перебувають за кордоном, разом із учасниками з Києва, Харкова, Мелітополя та Вінниці приймають участь у хакатоні онлайн.
Мене звати Микито, я UI UX дизайнер та представник нашої команди. Також в нашій команді є мій товариш Данило, full-stack розробник. Ми будемо розробляти робочий концепт мобільного додатку, який допоможе відстежувати наявність світла під час блекауту.
Доброго дня, мене звати Корнійко Савелій. Я студент першого курсу Київського політехнічного інституту імені Сікорського. Я в команді 1 і під час хакатону планую розробити телеграм-бота з використанням штучного інтелекту для полегшення працевлаштування українців.
Ми розробляємо мобільний додаток Student Navigator. Мета нашого проєкту – це створення дружнього освітнього середовища, забезпечення комфортних умов навчання для людей з особливими освітніми потребами.
Одеський хакатон присвячений розробці креативних застосунків, актуального наразі, особливо під час війни, соціального напрямку – чат-боти, веб-сайти, мобільні застосунки та інші IT-продукти.
Є різноманітні напрямки, є, наприклад, проект для бухгалтерії, є проект для студентів університетів, в тому числі. Проект для діджиталізації процесу навчання, веб-платформи для онлайн-мапи допомоги, веб-платформа обліку якоїсь бухгалтерської діяльності, веб-платформа для пошуку команди в проект, наприклад, на хакатон.
Одесити Дмитро та Олександр, студенти Державного університету інтелектуальних технологій і зв'язку, розробили проект «Єдині», спрямований об'єднати велику кількість волонтерських організацій та усіх, хто потребує допомоги, на одному майданчику за допомогою персональних чат-ботів та особистих кабінетів користувачів.
Если вы волонтер. Также вы можете увидеть список организаций, увидеть, у кого какие просьбы, какие есть задания, и тоже как бы откликнуться на них и помочь. Он может быть распространен не только в рамках Украины, потому что, в принципе, по всему миру есть в любом случае нуждающиеся, есть какие-то горячие точки. И В принципе, его актуальность, она будет всегда.
Конкуренти не розгортають власні чат-боти для волонтерських організацій, вони створюють лише одного бота і вони працюють лише на всіх. А ми комплексно розповсюджуємо своїх ботів, а потім їх об'єднуємо.
Українські айтишники підкреслюють, важливо, щоб застосунки соціального напрямку були не лише корисними, а й безпечними. Зараз, коли багато громадян у пошуках допомоги надають багато персональних даних у незахищених соцмережах, їх можуть використати кіберзлочинці чи організації із сумнівною репутацією, вважають учасники команди з Києва. Молоді люди пропонують створити виключно український мобільний застосунок, таку собі мультиплатформу закритого формату з надійною репутацією.
Приоритетные позиции – это, во-первых, безопасность, эффективность и надежность при передаче данных. Вообще мы планируем соединить, именно создать группу волонтеров, которые будут как раз-таки, это будет закрытое как раз-таки сообщество, для того, чтобы туда не мог попасть любой. Этот же VPN-сервер, он чисто наш, как сказать, площадка, где мы можем реализовать проекты именно украинского формата и, например, туда запускать и гарантировать безопасность.
На переможців хакатону чекає грошовий призовий фонд від партнерів та можливість наочно продемонструвати свої проекти представникам волонтерських організацій та потенційним інвесторам.
Життя присвячене медицині. Ганна Ігнатівна Акімова вже півстоліття працює медсестрою у 10-й лікарні. Рівно 50 років жінка допомагає хворим стати на ноги, доглядає пацієнтів і рятує людське життя. І навіть у свої майже 70 не збирається залишати улюблену роботу. Та й колеги не бажають розлучатися зі справжнім професіоналом своєї справи. Нашим кореспондентам вдалося познайомитися з Ганною Ігнатівною та заглянути за ширму її медичного життя.
Вона, як ніхто інший, знає, як надати першу медичну допомогу, правильно поставити укол і знайти підхід до навіть самого нетерплячого пацієнта. Ганна Ігнатівна Акімова працює медсестрою в Одесі рівно півсторіччя і вважає цю професію своїм покликанням. Ювілей трудової діяльності – час згадати, як все починалося. Тоді, 50 років тому, 19-річна Аня прийшла влаштовуватися на роботу до 10-ї лікарні.
Просто мені понравилося бути в білих халатах, просто лічити людей. Коли я жила в селі, допомагала доглядати там людину, і мені сказали, що ти підходиш до такої професії. І я приїхала в Одесу в 69-му році, Прийшла в перше медичне училище, поступила і на фельдшерсько-акушерське відділення.
Одразу після закінчення навчання Ганна Ігнатівна почала працювати в гастроентерологічному відділенні, а довгі роки по тому стала незамінною медсестрою вже в кардіології. Жінка ділиться секретом, як вдається знайти підхід до кожного пацієнта.
Заходиш до больного, дивишся, то от питаєш, куди йому треба йти, які в нього проблеми. Вислухати його в першу чергу треба, щоб не сказав больной слово і ти тут же повернувся і пішов, а просто послухати його, що він, то от він може виговоритися, і в нього стає трохи легше на душі. Він питає, що йому далі треба робити.
Її люблять не лише пацієнти, а й колеги. Деякі працюють пліч-опліч з Ганною Ігнатівною вже десятки років.
Вот действительно медсестра с большой буквы, и мы очень рады, что мы с ней работаем, что мы имеем такого человека в нашем коллективе. И вообще, несмотря на то, что у нас разновозрастной коллектив, вот она всегда со всеми находит общий язык, и с больными, и с коллективом.
Звісно, колектив міняється.
Благодарность, пошана велика.
За свої 50 років роботи медсестрою Ганна Ігнатівна врятувала не одне людське життя, а її дорогоцінного досвіду вистачить на всіх, зазначає директор 10-ї лікарні.
Ганна Ігнатівна працює не тільки на одному робочому місці нашої лікарні, але навіть майже з перших днів її заснування. І тому це дуже велика честь для нас зустрічати і привітати такого працівника, такого талановитого члена нашого колективу, який знає все про нашу лікарню, тому що від моменту заснування до моменту теперішнього його розвитку ви були поруч з нею.
У ювілейну дату робочий колектив привітав Ганну Ігнатівну зі святом та подякував за її титанічну щоденну працю та вірність рідній лікарні.
Я хотел бы показать трудовую, трудова историческая, раритет, очень красиво, потому что Ганна Гнатівна має лише дві записи в трудовій книжці за 50-річний вік.
Це для нас дуже велика честь сьогодні бачити вас на робочому місці, такою же енергійною, такою же привітливою, такою же поважною людиною, як ви колись були і зараз є. Будьте здорові, працюйте з нами. Ми дуже раді, що ми маємо честь відзначити таку велику дату в вашій праці і в нашому колективі.
Дякую.
Будь ласка.
Ганна Ігнатівна і сьогодні продовжує працювати та піклуватися про пацієнтів. Безцінний досвід таких співробітників у поєднанні з сучасними технологіями, які активно впроваджуються в 10-й лікарні, дозволяють максимально ефективно надавати допомогу тим, хто її потребує, впевнені в керівництві медустанови.
Прогрес не стоїть на місці. З плином часу технології лікування змінюються. З'являються нові норми надання медичної допомоги. У 10-й лікарні в Одесі дотримуються міжнародних стандартів і запроваджують актуальні перевірені методики роботи.
У приймальному відділенні 10-ї лікарні запроваджений загальноєвропейський стандарт надання медичної допомоги, так звана тріаж-система. Дії лікарів визначає відповідь на одне просте запитання – чи може пацієнт пересуватися самостійно.
Наразі швидка привезла нам пацієнта в відділення екстреної невідкладної медичної допомоги. Це розуміється про те, що ми зараз не знаємо, що діється з пацієнтом, але доктор одразу може подивитись і оцінити ситуацію і провести так званий тріаж. Ну, ви бачите, тут пацієнт, який йде з самоходом, тому, значить, ми розуміємо, що він одразу йде по жовтому коридору, що означає, що у нас є ще декілька хвилин, щоб з'ясувати, що коїться з пацієнтом, і не зараз сподіватися, що все буде добре. Якщо пацієнт був би більш тяжкий або потребував негайної екстреної невідкладної допомоги, то у нас є червоний коридор, і пацієнта би одразу транспортували в спеціальну палату реанімації, ресусцитації, яка знаходиться тут поруч.
У відділенні екстреної допомоги пояснюють, система медичного сортування дозволяє правильно визначити порядок надання допомоги пацієнтів і таким чином врятувати якомога більше життів.
Пациенты делятся как бы на три типа. Это красные пациенты, помощь которым должна оказываться непосредственно сразу сейчас. Пациенты желтые, вот, помощь которым должна быть оказана в течение получаса до часа, это максимально. Вот, и пациенты зеленые, вот, это так называемые плановые пациенты, помощь которым может оказываться в течение, то есть они обследуются и потом по мере возникновения проблемы оказывается помощь. Вот, как правило, это чаще всего амбулаторные пациенты.
Кольорові маркери у коридорах, відповідно червоні, жовті та зелені, показують подальший маршрут пацієнта лікарнею. Хворого зустрічає лікар відділення невідкладної медичної допомоги, з'ясовує основні скарги та приймає рішення щодо залучення фахівців вузького профілю.
Берутся необходимые анализы, снимается кардиограмма, вот, и уже исходя из этих результатов вызываются специалисты той или иной, скажем так, категории. Чаще всего это создается мультидисциплинарная команда, вот, в состав которых входит несколько специалистов, вот, бывает и 5, и 6 специалистов.
Лікарі мультидисциплінарної команди за результатами огляду надають пацієнту комплексні рекомендації і визначають необхідність госпіталізації, а також можуть призначити додаткові обстеження.
Цього тижня Верховна Рада ухвалила закон про обов'язкові іспити для отримання українського громадянства. Здобувач має підтвердити своє знання Конституції України, історії України та української мови. Про те, як проходитиме тестування, а також про проблеми транслітерації в документах українських громадян, нам розповіла начальник міграційної служби в Одеській області Олена Погребняк.
За словами керівника міграційної служби, іспити на отримання громадянства діють в Україні вже декілька останніх років. Вони стосуються одразу декількох категорій громадян.
Тобто тих, хто отримали громадянство по указу президента, тобто, що, які ці категорії є? Це чоловіки, дружини громадян України, якщо шлюб триває більше 2 років, це громадяни, які по посвідках на проживання проживають більше 5 років. Тобто фактично це люди, які не мають етнічного походження з України. Тобто в яких батьки не народилися в Україні, бабусі, дідусі, тобто це люди, які є іноземцями для України.
Ці вимоги не стосуються дітей, тільки дорослих. Після прийняття нового закону ті, хто хоче отримати українське громадянство, повинні також здати іспит на знання Конституції і історії своєї нової батьківщини. І це світова норма, пояснює Олена Погребняк.
Світова практика. Наприклад, якщо ми беремо Швейцарію, то щоб отримати громадянство, окрім вимог, які є щодо законності, потрібно знати не лише мову, не лише культуру, не лише історію, а ще, наприклад, місцеву кухню того кантону, де отримується громадянство.
Поки що остаточно затвердженої процедури складання іспитів немає, її тільки готують. Одночасно з цим існує декілька інших актуальних проблем, розказує Олена Погребняк. Наприклад, повернення українських громадян, яких насильно змусили виїхати до Росії і які залишилися без документів.
Якщо людина є на території Російської Федерації, якщо вона вивезена примусово після настання військових повномасштабних дій, то можливо в Україні зробити документи для одноразового в'їзду цієї людині, родичам, знайомими. Тобто фактично є програма, яка дозволяє відновити ці документи людині, яка буде повертатися в Україну.
Не менш актуальною є й проблема невірного оформлення документів через різницю в транслітерації. Коли, скажімо, ім'я та прізвище в закордонному паспорті на правах водія у людини написані по-різному, і від цього виникає плутанина.
Можу заспокоїти наших глядачів, що паспорти, в яких є різна транслітерація, будуть діяти до закінчення терміну дії, вказаному в цих документах. Кожний документ або ID-картка, закордонний паспорт має на першій сторінці поруч з фото обличчя Дані, з якого по яку дату діє документ. Тобто лише визнати недійсним може за заявою цієї людини, яка все ж таки вирішить привести до єдиного порядку документи і буде проводити за особистим зверненням переоформлення документів в міграційній службі.
Більш детально про проблему оформлення міграційних документів дивіться в неділю в підсумковій програмі про головне.
Вже з понеділка починаються весняні канікули у школярів. Відповідальними за поведінку дітей є батьки, нагадують правоохоронці. Патрульні радять дорослим повторити з малечою правила безпеки воєнного часу. Чому не можна порушувати комендантську годину або наближатися до підозрілих предметів на вулиці, та як діяти у разі повітряної тривоги. Також варто проговорити алгоритми дій в екстрених ситуаціях та в цілому цікавитись життям і захопленням своїх дітей.
Слід спілкуватися з дітьми і знати, де, з ким, як вони проводять свій час. Розуміємо, що зараз і так багато часу у дітей вільного. Це або онлайн заняття, або відсутність зовсім занять, а зараз ще й буде ще більше вільного часу, тому посилений контроль, спілкування, особлива увага до дітей-підлітків, тому що ми знаємо, що є ризики, є небезпека для цієї вікової категорії, тому батьки повинні спілкуватися, повинні довіряти, але все ж таки контролювати. Також слід нагадати дітям, це повинні знову ж таки промовляти батьки про небезпечні та підозрілі предмети. Якщо дитина бачить якусь сумку, наплічник, будь-яку річ або коробку, наприклад, не слід її чіпати, не слід заглядати і перевіряти, що там знаходиться. Слід негайно про це повідомити дорослим, щоб вони викликали на місце спецслужби і все. Щоб дорослі знаходилися на місці, щоб не допускали туди ні дітей, ні інших людей і передали саме всю цю інформацію необхідним службам.
Нагадаю, в ніч з 25 на 26 березня Україна переходить на літній час. Стрілки годинника необхідно перевести на одну годину вперед. Наразі це всі новини. Бережіть себе. Побачимося.